Небулайзер ультразвуковий MESH 2B модель MY-135. Медична техніка для дихальних шляхів. 2B – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів 2B представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. 2B – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Що таке небулайзер та яка користь від інгаляцій? Отже, небулайзер – це медичний прилад, який перетворює лікарські засоби на м'який туман або аерозоль, що легко проникає прямо в дихальні шляхи, включаючи дрібні бронхи, бронхіоли та альвеоли. Він важливий для ефективного лікування як дорослих, так і дітей. Небулайзерна терапія – це спосіб введення ліків у верхні, ніс, носоглотка, глотка та нижні, трахея, бронхи, дихальні шляхи, подібно до ін'єкцій або крапель. А лікувальний ефект досягається саме завдяки лікам, які вводяться через небулайзер. Інгаляції допомагають у профілактиці та лікуванні гострих і хронічних захворювань дихальних шляхів, бронхів і легень, а також ефективні для запобігання та полегшення нападів бронхіальної астми, хронічного бронхіту, пневмонії та інших захворювань легенів, або ж для лікування захворювань слизової оболонки ротової порожнини. Якщо порівнювати методи інгаляції з таблетками та сиропами, то ефективність інгаляцій набагато вища, тому що розпорошені ліки діють на всю поверхню слизової, потрапляючи на дихальні шляхи та швидко всмоктуються в кров, а таблетки проходять довгий шлях через шлунок, тобто системно діють на організм. Небулайзери також допомагають виведенню мокроти під час гострих респіраторних захворювань, що сприяє швидкому одужанню. Пам'ятайте, що лікування та правильне дозування ліків має призначати лише лікар. Неправильне використання небулайзера може завдати шкоди, тому консультація з лікарем є обов'язковою. Небулайзер ультразвуковий MESH модель MY-135. Це сучасний інноваційний прилад із цифровим дисплеєм, який забезпечує точність і зручність під час лікування захворювань дихальних шляхів. Прилад працює за мембранною технологією MESH, яка перетворює ліки на дрібний аерозоль для глибокого проникнення в дихальні шляхи. Всі аксесуари виготовлені без латексу, має термін служби приладу 3 роки та гарантійний строк придатності 1 рік. Небулайзер MESH легкий, компактний та працює майже безшумно, що робить його ідеальним для дорослих і дітей. Завдяки своїм характеристикам забезпечує сучасний підхід до лікування в будь-яких умовах, будь то вдома, в клініці чи в подорожах. Завдяки унікальній технології MESH створюється дрібнодисперсний аерозоль із частинками до 5 мікрометрів. Ємність для ліків розміщує в собі від 0,5 до 10 мл ліків, яких достатньо для проведення однієї процедури. Є можливість обрати один із двох режимів швидкості розпилення від 0,2 мл на хвилину, що дозволяє максимально ефективно лікувати захворювання дихальних шляхів. Небулайзер має цифровий дисплей, який відображає залишок часу роботи, рівень лікарського засобу та швидкість потоку. Це дозволяє повністю контролювати процес інгаляції, забезпечуючи максимальну зручність під час використання. Наявність USB-кабелю в комплекті забезпечує зручність використання у будь-яких умовах, дозволяючи підключати пристрій до будь-якого джерела живлення вдома, в авто чи в дорозі. Прилад дуже комфортний у використанні, має низький рівень шуму до 50 дБ, тож не турбує навіть найменших. Приємна на дотик поверхня та ергономічна форма забезпечують зручність у руці під час процедури. Рекомендації до використання.
Лікування та правильне дозування ліків має призначати лише лікар. Неправильне використання небулайзера може завдати шкоду, тому консультація з лікарем є обов'язковою. Протипоказанням для проведення інгаляції є висока температура. Якщо у людини бувають часто носові та легеневі кровотечі, небулайзер може нашкодити. Не треба його використовувати й у разі гнійної ангіни, серцевої недостатності, інфаркту міокарда, гіпертонічної хвороби, інсульту головного мозку, серйозних хвороб дихальної системи. З чого складається небулайзер? Основний блок, прилад, ємність для ліків, розпилювач, кнопка увімкнення, кнопка меню, сітчаста пластина, мембрана, конектор для маски або ротової насадки, кнопка Push, інтерфейс Type-C. Підготовка небулайзера. Перед першим використанням небулайзера ознайомтеся з інструкцією та підготуйте прилад до роботи. Щоб забезпечити гігієнічність процедури, ретельно очищайте всі частини небулайзера до та після кожного використання. Промивайте маску, насадку для рота теплою водою. Висушіть чистою тканиною або залиште на повітрі в чистому місці. Для очищення ємності для ліків відкрийте кришку. Якщо після інгаляції залишилися ліки, злийте їх. Налийте всередину гарячу дистильовану воду, не більше 85 градусів, та закрийте кришку. Увімкніть прилад, після чого натисніть кнопку меню двічі, активується функція автоматичного очищення тривалістю 5 хвилин. Після очищення зніміть ємність для ліків, натиснувши кнопку Push на задній частині блоку. Іншою рукою обережно витягніть ємність з ліками. Промийте ємність і кришку дистильованою водою чи обережно витріть залишки м'якою чистою тканиною або дайте висохнути на повітрі. Не опускайте основний блок у воду, обережно протріть його 75% медичним спиртом або серветкою. Важливо, не торкайтеся мембрани, сітки та не чистіть її гострими предметами, це може пошкодити прилад. Щоб правильно з'єднати основний блок із ємністю для ліків, візьміть обидві частини, обережно вставте ємність у пази до клацання. Якщо встановити ємність неправильно, електрод не працюватиме і пристрій не увімкнеться. Налаштування небулайзера. Перед початком інгаляції небулайзер необхідно зібрати. Прилад працює як від батарейок, так і через USB-кабель з інтерфейсом Type-C. Зверніть увагу, залежно від комплектації, батарейки та адаптер постійного живлення можуть не входити до комплекту. Для того, щоб додати ліки, однією рукою тримайте блок, а іншою відкрийте пляшку ємності. Налийте призначений лікарем розчин у резервуар максимум 10 мл. Перед використанням уважно ознайомтеся з інструкцією до лікарського засобу, обов'язково дотримуйтесь рекомендації лікаря, чи потрібно розводити препарат, у якому об'ємі його застосовувати, скільки разів на день і з яким інтервалом. Після того, як ви додали ліки, закрийте кришку ємності для ліків.
Як правильно користуватися небулайзером? Щоб лікування було максимально ефективним, треба знати та дотримуватися певних правил, а саме: починати інгаляцію можна тільки через годину-півтори після приймання їжі чи серйозних фізичних навантажень. До та після інгаляції протягом однієї години забороняється куріння. У разі захворювань носа і носоглотки треба вдихати не через рот, а через ніс. Для цього треба одягнути спеціальну маску чи використати насадку. У разі захворювань глотки, гортані, трахеї чи бронхів дихати через рот. Глибоко вдихнути, на 2 секунди затримати дихання і видихнути через ніс. Перед інгаляцією не треба приймати препарати, які поліпшують відходження мокроти. Проведення інгаляцій для дорослих ефективно 2-3 рази на день, дітям 1-2 рази на день. Використання небулайзера. Після наповнення ємності ліками приєднайте необхідний аксесуар, маску дорослу чи дитячу або насадку для рота, сядьте зручно та увімкніть прилад кнопкою увімкнення. Переконайтеся, що з маски або мундштука виходить аерозоль. Після вмикання автоматично активується швидкий режим розпилення 10 хвилин. Надіньте маску з вушними петлями так, щоб вона щільно прилягала до обличчя, повністю закриваючи рот і ніс. Розслабтеся та дихайте повільно і глибоко, тримаючи небулайзер рукою, вдих через ніс, видих через рот. Якщо ви використовуєте насадку для рота, затисніть її між зубами, обхопіть губами, вдихайте ротом, видихайте носом. Процедура триває близько 10 хвилин до повного використання рідини. Коли ліки закінчаться, індикатор нестачі буде блимати 3 секунди. Потрібно уникати роботи приладу з порожньою ємністю. Це може призвести до поломки сітчастої пластини. Щоб вимкнути прилад, натисніть кнопку вимкнення. Завершення процедури використання. Ретельно очищайте всі частини небулайзера до та після кожного використання. Промивайте маски або насадку для рота теплою водою. Висушуйте усі частини на повітрі та зберігайте в чистому сухому місці. Правильно очищайте ємність для ліків. Важливо, завжди вимикайте прилад після використання. Не зберігайте прилад з залишками рідини або вологи. До комплектації небулайзера ультразвукового MESH моделі MY-135 входить небулайзер, основний блок, ємність для ліків, маска для дітей та для дорослих, насадка ротова, USB-кабель, інструкція з використання та гарантійний талон. На всіх упаковках ви можете знайти QR-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Якщо у вас залишились питання по налаштуванню приладу і його вимірюванню, зверніться до центру підтримки за номером телефону або за контактами, які ви бачите на екрані.